Як рости, розвиватися, масштабуватися в цьому супер нестабільному світі. Сьогодні хочу записати це відео, тому що я розумію, що попереду нас чекає дві тисячі двадцять четвертий рік, один з найбільш трансформаційних років в двадцяті роки, так? І я розумію, що він буде збивати з ніг багатьох з нас. Принаймні, завдання такі стоять. І сьогодні я дуже хочу поговорити про те, які навики, які скіли нам потрібні для того, щоб ми могли стабільно рости, могли стабільно розвиватися, бути ментально здорові, бути фізично здорові, щоб ми вміли чути свою інтуїцію, щоб ми вміли йти за власним серцем, щоб ми не зраджували собі і щоб ми не ставали пішками, маріонетками, ботами, так, щоб ми керували своїм життям. Ну що, давайте про це поговоримо. Ми всі бачимо, що починаючи з дві тисячі двадцятого року у нас відбувається таке супернестабільне відчуття, знаєте, от-от закінчиться і ми почнемо нормально жити. Спочатку ми чекали, що ковід закінчиться, тепер ми чекаємо, що війна закінчиться. Але скажу, що дві тисячі двадцять четвертий рік – це супер, супер, супер трансформаційний рік, і ми будемо бачити, як багато всього буде перебудовуватися. Норм, традицій в тому числі, і взагалі наступні двадцять років – це той період, коли будуть сильно впроваджуватись нові технології, в принципі, все буде по-новому. Тобто світ буде оновлений. Ми будемо бачити дуже різкий скачок цього всього, так? І, звісно, для того, щоб збудувати щось нове, потрібно <laughs> багато чого зруйнувати. Ми не бачимо всього, що відбувається з великого масштабу, ми з вами включені в маленький масштаб. І, звичайно ж, нам дуже важко це все бачити, сприймати, тому що наше життя – це не сто, не двісті, не триста років, в межах чого ми можемо побачити там позитивні зміни, так, для світу. Наше життя – це там <laughs> кожні п'ять-сім років для нас важливі, для нас кожен день важливий. І ми хочемо щодня проживати життя так, щоб ми е, були задоволені, щоб ми відчували цей ріст, щоб ми відчували щастя, щоб ми відчували себе на своєму місці. І сьогодні я дуже хочу розібрати основні скіли, основні навики, над чим варто зараз попрацювати, щоб наступний період, а він у нас там до дві тисячі тридцятого року буде е, такий, знаєте, хитко стабілізаційний, нас буде стабілізувати, але трішки пізніше, зараз нас розгойдують. І це відбувається для чогось. Не буду в це вникати, так, тому що мені не видно з мого низького рівня, так, я не знаю, для чого це відбувається, але я розумію, що є зона відповідальності. І от сьогодні я дуже хочу поговорити про нашу зону відповідальності, тому що кожен з нас це керівник, <laughs> це директор, це власник свого життя. І, звісно, все, що ми можемо зробити, це ми можемо спочатку збудувати власне життя і далі через власний приклад, через власні дії допомагати іншим. Так? І сьогодні я дуже хочу, щоб кожен з нас після цього відео виніс щось для себе. Я впевнена, що я з вами буду тут це все розбирати і теж щось для себе винесу, знаєте, тому що коли ти навіть проговорюєш, ти щось нове усвідомлюєш.
Отже, поїхали! І ще з обов'язкового, що мала сказати, якщо раптом ви не підписані на мій інстаграм-канал чи телеграм-канал, в телеграмі ви зі мною відчуєте себе як за кавою, якщо б ви хотіли здобути це відчуття і ще більше інсайтів, будь ласка, підписуйтеся. І також в інстаграмі багато візуального бачення мого життя, багато теж порад, багато такого лайфстайлу. Тому чекаю вас також там. І якщо ви хочете бути учасником змін, учасником наших програм, ось тут внизу є форма, яку ви теж можете заповнити. І наперед скажу дякую всім, хто буде писати коментарі і поширювати своє відео. Взагалі фіксуйте, обов'язково фіксуйте все те, що відбувається у вас впродовж цих усвідомлень. Я зараз буду це все розбирати, тому що коли ви це прописуєте, ви нібито це, знаєте, собі присвоюєте. А коли ця думка просто промайнула, ви такі, о, прикольно, вона не стає повноцінно вашим. І, звісно, якщо ви готові ще й поділитися цим всім, світ вам буде давати ще більше інформації. Тому всі, хто поділиться, вам декілька плюсиків в карму і побачите, як до вас буде підтягуватися нова інформація по вашому запиту. Ну що, поїхали! Перший навик, який надзвичайно важливий і без якого, ну, в принципі, ніяк. Тобто, якщо <laughs> у вас закрадаються думки про те, що ви живете якось не так, як ви б хотіли, що потрібно знати, що потрібно усвідомлювати? Перше – це власна відповідальність. Нам дуже хочеться сказати, що я так живу, тому що держава, ворог, не знаю, Марічка, Світлана, ще хтось, ще хтось, ще хтось, сусіди, чоловік. Нам хочеться завжди сказати, чому, виправдати чому, так? Але по факту все відбувається через нас, тому що що випромінюєш, те й отримуєш. І коли ми починаємо вивчати себе, коли ми починаємо розуміти, що світ – це є дзеркало, зараз, звісно, там за ці двадцять-двадцять п'ять хвилин, не знаю, наскільки буде це відео, я не розповім вам, як працює світ, але він працює дуже-дуже просто. Він працює трішечки з запізненням. Все, що ви бачите в вашому житті, це є наслідок ваших реакцій, ваших емоцій. І те, що ви бачите, грає певну роль. Ті люди, яких ви бачите, грають певну роль для вас. І тому, коли ми починаємо розуміти, що це все, що навколо нас створили ми, тому що ми так колись обрали, не тому, що хтось, а ми так колись обрали, і від наших сьогоднішніх виборів залежить те, що ми будемо мати завтра, тоді, звісно, починаються певні зміни. Знаєте, тоді відбувається така певна точка відліку, я б сказала так, в якій ви вже стаєте на позицію не просто пішки, не просто бота, яким легко керувати, тому що, ну, звісно, коли навколо вас всі винні, то, відповідно, хто відповідає за ваше життя? Ну, всі навколо. Ви тоді абсолютно ніяким чином нічого спільного зі своїм життям не маєте, і вам дуже легко стає маніпулювати і керувати. І в цей час особливо важливо взяти відповідальність на себе, тому що якщо раптом ви будете продовжувати жити життям жертви, <laughs> життям людини, у якої щось через когось, то, відповідно, по-перше, ви до своїх мрій, ну, аж ніколи не прийдете, тому що це має бути якась зона випадковості, або якийсь чарівник у вашому житті, який просто вас помістить в казку, але такого не буває.
Так? А що буває? А відбувається така штука, що ви починаєте втілювати мрії когось. Тобто ви починаєте бути пішкою в якомусь плані, в плані вашого сусіда, в плані Марічки, в плані е- егрегору держави, в плані ще когось. Так? Тобто ви не керуєте своїм життям. А зараз е, нас будуть дуже сильно розхитувати і таких людей, е, які є ботами, які є сірою масою, їх дуже і дуже е, любить, в принципі, система, так? Але знаєте, що е, такі речі будуть приводити до дуже непередбачуваних подій. І якщо ви не хочете потрапляти в дуже непередбачувані ситуації, події і знову казати, що я тут тому що, то тоді ми беремо відповідальність на себе. І прямо зараз можете записати, що я є відповідальна чи відповідальний за власне життя. І прямо сьогодні я починаю аналізувати і дивитися, якими своїми діями, вчинками, думками, реакціями я створюю те, що я маю навколо себе. Ну і відповідно, як я можу це змінити, що я можу почати робити зараз по-іншому для того, щоб це змінити. Далі, навик номер два. Надзвичайно важливий навик, я тут все виписала, в мене все є в планшеті, я готувалася для вас. Це навик працювати з емоціями і реакціями. І скажу, що цей навик є дуже важливим і він зв'язаний з першим навиком, тому що навик працювати з емоціями і з реакціями формує наше майбутнє. Тобто, коли я кажу, це важливо, дивіться, зараз фокус уваги. Що випромінюєш, те й отримуєш. Це означає, що коли я відчуваю реакцію злості, я буду притягувати нову ситуацію, в якій я буду відчувати злість. Я буду бачити злих людей, <laughs> я буду зустрічатися з тими ситуаціями, які будуть створювати в мене знову цю саму реакцію. Тому що, якщо ви уявите, ну, наприклад, радіо, так, є декілька хвиль. один, два, три, чотири, п'ять, десять еф ем, так? І от один – злість, агресія, апатія, десять – любов і прийняття. І от ми постійно з вами вібруємо, це вже доведено вченими, це не я придумала, це доведено, що кожне наше слово, кожна наша думка, все, що у нас відбувається, і наша емоція, це є певна вібрація, це є певний вібраційний ряд. І ми, звичайно ж, за цими вібраціями знаходимо таких самих людей, які відповідають нашим вібраціям, найкращих вчителів для нас, знаходимо такі самі ситуації. Тобто ми потрапляємо в цей вібраційний ряд, який буде продовжувати так само вібрувати. Так? Тому, коли ми обираємо емоцію вдячності, а це найвище, це, тобто це десь вісім-дев'ять еф ем, найвища вібрація, ми можемо дуже легко нейтралізувати ось ці перші наші найнижчі емоції. І якщо ви раптом бачите, що вас затягує, почніть щиро дякувати за все, що відбувається у вашому житті, і ви побачите, як, знаєте, ніби рукою знімає і починають траплятися абсолютно інші історії. Тобто це насправді еліксир зцілення всього. Вдячність, любов і прийняття.
І е, почніть відслідковувати. От перший крок, почніть відслідковувати. Ага, я відчув оце. Так? Тобто часто безсвідомо ми відчуваємо якісь реакції. Реакція, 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 а потім відбувається бум, і ми на комусь зриваємося. Відбувається скандал. І нібито посварилися через немиту чашку, так? Але по факту до цього було десять емоцій, які призвели до того, що ми посварились через цю непомиту чашку. І потрібно відслідковувати, де зароджується емоція, що тригерить, розбирати, тому що, повторюсь, кожна наша думка, кожна наша дія, кожне наше слово формує наше майбутнє. Я про це дуже багато розповідаю на програмі «Зміни», тому що це фундамент. Розумієте, це, виходить, фундамент. Це ви нібито ходите і розкидаєте навколо себе насіння. І коли ми хочемо отримати в нашому житті малину, полуницю, черешні, яблука, так? А на місці цього виростає там дерево, наприклад, береза, чи взагалі нічого не виростає, і виростають бур'яни, і ми не можемо зрозуміти, чому так. Тому що ми кидаємо не те насіння. І нам потрібно розуміти, що наші емоції, слова і думки – це є наше насіння, яким ми формуємо наше майбутнє. Так, наступний навик – це навик знімати важливість і вміння бачити все в масштабі. Не знаю, чому я це м- написала разом, але, мабуть, зараз починаю розуміти. Дивіться, ще хочу додати, що це все, що я зараз тут розповідаю, це все те, що я проживаю щодня, і я до цього приходила через власний досвід. Повірте мені, що, от, наприклад, попередній навик, вміння працювати з емоціями, зараз це для мене вже значно-значно легше, але колись це було важко. А, тому що коли тебе захоплює емоція, тобі якось стає вже фіолетово до всього, тобі хочеться просто цю емоцію злити, <laughs> можливо, навіть розізлити когось, щоб просто ось це все розрядити, так? Ти стаєш таким зарядженим, таким токсичним, що тобі важко свідомо подивитися на це все. Але е, дам один свій лайфхак, відходимо в сторону, закриваємося в туалеті або десь ще в іншій кімнаті, просто виходимо на свіже повітря, дихаємо, робимо десять вдихів і видихів і задаємо собі запитання, яке стосується вже навика номер три. Наскільки це важливо? Наскільки це важливо в великому масштабі? Тому що іноді всі ті речі, навколо яких крутиться наше життя, вони не є важливими. Нам іноді важливо а, зробити десять речей на день, але по факту, якщо ми розберемо цю всю важливість, там залишиться лише одна, яка дійсно впливає на наше майбутнє. Нам дуже важливо, щоб все пішло за таким планом, як ми придумали. А якщо щось іде не за планом, нам здається, що все, все рушиться. А по факту для нас може скластися все найкращим чином і по-іншому. Тобто, коли ми навантажуємо важливістю якусь певну подію, певні слова, певну людину, певне майно фізичне, світ буде завжди давати нам уроки для того, щоб ми зрозуміли, що без цього теж можна.
І тому, чим швидше ми навчимося знімати важливість, тим менше у нас будуть фактично забирати, так? І тим менше нервів у нас буде в цьому житті. Тому що ми так сильно прив'язуємося до людей, ми так сильно прив'язуємося до стосунків, до партнерів, до всього, що в нас відбувається, так, до будинку, до квартири, до машини, до бізнесу, до грошей в кінці кінців. Нам здається, що це дуже важливо. Але е, якщо ми м, починаємо на цьому робити сильний акцент в своєму внутрішньому, так, нам світ буде давати уроки. І тому задайте собі запитання. Так, задайте запитання, що зараз таке супер важливо? От здається, що я без цього прям не зможу, так? Задайте собі це запитання і уявіть собі, що так сталося, що цього зараз немає у вашому світі. Дайте собі принаймні можливість прожити це в розумі для того, щоб послабити цю важливість, для того, щоб зрозуміти, що так, я це ціную, але я розумію, так, що у всього є свої задачі. І я вдячна зараз, чи вдячна в цьому моменті, що це є в моєму житті, але може бути і по-іншому. Далі, важливість, особливо на мілких моментах, це дуже-дуже а, руйнівна штука. А, тому що мені дуже важливо, щоб все було саме так. І коли м, йде щось не за цим планом, коли там приїхала не зелена, а синя таксі, коли, не знаю, там хтось купив замість таких суші інші суші, а ви дуже просили. Ви знаєте, це насправді здається дурна ситуація, але по факту в нашому житті ось таких дрібних, безглуздих ситуацій дуже-дуже багато. Просто зверніть увагу на свої важливості. Для мене колись було дуже важливо ще, щоб інша людина робила так, як я скажу, щоб інша людина зробила саме це, щоб вона виконала. Тобто мені було це важливо. Цим самим в мене були свої незакриті гештальти, але тим не менше. По-перше, інша людина – це інша відповідальність. <laughs> Це відповідальність цієї людини. Якщо це діти, звісно, то там уже є наша суміжна. Але якщо це там чоловік, дружина, мама, тато, це їх відповідальність, а ми відповідаємо за себе. І тому нам дуже важливо знімати очікування, знімати важливість і вміти підніматися трішки вище, в більший масштаб. От уявіть собі, ви в масштабі вулиці, спробуйте піднятися в масштаб міста, а потім спробуйте піднятися в масштаб країни, а потім спробуйте піднятися в масштаб, там, наприклад, континенту, а потім землі, а потім сонячної системи. Ви розумієте, наскільки ми дивимося на все з маленького масштабу, тому що ми не просто з вулиці дивимося, ми дивимося з маленької точки на вулиці. І тому, коли ми починаємо розглядати це все з більшого масштабу, з точки зору свого життя, якщо подивитися на власне життя, куди я йду, чого я хочу, чи дійсно ця точка настільки важлива для мене, чи, можливо, є інші варіанти, чи, можливо, можна по-іншому відреагувати. І чим більше ми знімаємо важливість, тим легше все проходить. Тому що коли ми ставимо важливість, ми нібито грузик ставимо, і нам дається такий супротив, так? Супротив, і нам тяжко. Тому голова така тяжка, тому що дуже багато важливого. Так? Тому нам, в принципі, так тяжко по житті, тому немає цієї легкості, тому що настільки всього важливого, що треба проконтролювати, що це просто Ну, нема коли, нема коли розслабитися, нема коли жити, в принципі. А по факту все відбудеться. Просто треба трішечки зняти цю важливість і тримати фокус, тримати навігацію. Зараз трішечки пізніше, в наступному навику я буду говорити саме про це. Навик номер чотири. Навик будувати власну стратегію. А якщо ми хочемо не загубитися в цьому всьому світі, який дуже стрімко змінюється і буде змінюватися просто неймовірними семимильними кроками, ви будете бачити, як це все буде відбуватися, і буде здаватися, що просто ну, все, все з'їжджає, знаєте. Але якщо у вас є власна персональна стратегія, що це означає? Це означає не стратегія вашого бізнесу, це означає не стратегія вашої компанії, в якій ви працюєте, це означає ваша стратегія, в якій входить ваше здоров'я, в яку входить ваші стосунки, ваше навчання, ваші подорожі, ваші розваги, ваше служіння цьому світу, ваші заробітки, ваш стиль, ваш зовнішній вигляд, ваша комунікація, все сюди входить. Це є ваша персональна стратегія. І е, ви не можете е, прийти до точки, якої не існує. Якщо ви не ставите точки в навігаторі, ви просто будете їздити кудись. Це не означає, що а, ви не побачите нічого прекрасного. Побачите, так? Але е, якщо ми хочемо скласти якусь картинку і прийти до чогось, то нам потрібно будувати власну стратегію і розуміти, до чого ми рухаємося, щоб коли ми віддаляємо цю мапу, ми могли зрозуміти, а я туди рухаюсь, а ця дія веде мене до здійснення моєї мрії, чи я просто роблю щось, щоб робити. І більшість людей, коли ми починаємо з ними працювати, я кажу, проаналізуй свій день. Тому що я так багато, так багато, я так багато, я нічого не встигаю. Проаналізуй свій день. І там виходить, що багато дій для дій, багато дій, які не ведуть до цілі, багато дій, які можна делегувати, багато дій, які з точки зору мушу, коли ми робимо з точки зору мушу, а не хочу. А стратегія дає нам можливість задати питання, а чого я хочу в цьому житті? А ми знаємо, чого ми не хочемо, а не знаємо, чого ми хочемо. Да? І це важливо, задати собі запитання, чого я хочу, і скласти персональну стратегію. А про персональну стратегію трошечки більше розповідала в попередніх відео, там, де говорила про те, як я готуюся до нового року, так, і що я роблю. Далі. Навик номер п'ять. Номер п'ять навик – це навик гнучкості і довіри. І це якраз про те, щоб знімати важливість, це про те, щоб розуміти, що так, у мене є стратегія, у мене є план. Але я можу з своєї точки до цієї точки приплисти кораблем, прилетіти дельтапланом, прилетіти літаком, вертольотом, не знаю, на гору зібратися, з гори на лижах спуститися. Тобто у нас є дуже багато доріг до нашої точки, до нашої мрії. І коли ми кажемо лише так, коли ми щодня будуємо такі жорсткі плани, коли ми щодня робимо собі дедлайни, і е, це все створює, звісно, напругу і важливість, про яку ми поговорили раніше, плюс це не дає можливості світу реалізувати наші плани найкращим чином для нас. Це дає можливість реалізувати все через розум. А коли ми йдемо через розум, ми йдемо старими шляхами, тому що розум розуміє лише так, як ми робили до цього.
Коли ми йдемо через розум, через концентрацію, через зосередженість, через напругу, ми не зможемо легше це зробити, ніж ми робили до цього. Ми зможемо лише так само. Тому що нові варіанти, нові шляхи до нас приходять через те, що ми кажемо, окей, в мене є намір дібратися зараз в пункт Б. Я щодня роблю те, що для мене видимо зараз. Ну, наприклад, я чітко розумію, що мені треба це, це, це зробити. Щодня я за це беруся, так? Коли в мене є натхнення, коли є в мене відео, коли є в мене бажання, я за це беруся і це роблю. Це є мій вклад, мій внесок, але я не сильно контролюю жорстко цей процес. Тобто, я розумію, що буває так, що я прокидаюсь і не йде. Залиш. Буває, що я прокидаюся і щось стається навколо. Повірте мені, зараз буде стільки всього, що збивати з ніг буде часто. Емоційно, ну, по-всякому. І тут питання в тому, що я розумію, що кожен день веде мене до здійснення моїх мрій. Всі шляхи ведуть мене до здійснення моїх мрій. І в будь-якому випадку я туди прийду. Це є чіткий, твердий намір. І от гнучкість – це про те, що я з точки зору того, що складається навколо мене, обираю оптимально, що я можу зробити в цьому напрямку. Так? Тобто я вже орієнтуюсь по місцевості. Я не кажу, що тільки так і ніяк, тільки ця людина, тільки це зробити, тільки такий жорсткий графік. Зараз жорсткі графіки будуть не працювати. Світ нас вчить рухатись по імпульсу. Ми будемо вчитися, це зараз пункт номер шість буде. Вчитися рухатися по імпульсу, за серцем, бачити, що світ для тебе працює. Тому що коли ми починаємо співпрацювати з цим світом, я зараз вчуся, останні три місяці, мені навіть здається, що в мене <laughs> виходить час від часу. Я просто даю запит, і мені приходить інформація. Я не рву, не лізу з шкіри для того, щоб чогось добитися. Тому що коли ми боремося за щось, ми створюємо надлишковий потенціал цієї самої важливості, яку ми розбирали. І нам будуть давати багато, багато, багато інших перешкод для того, щоб у нас <laughs> ще більше так відбувалося з цієї боротьби, тому що що випромінюємо, те й отримуємо. І тому, якщо ви хочете легше прийти до своєї мрії, по-перше, зрозуміти, куди ви хочете прийти. Друге, дайте собі намір щодня рухатися до цього і знайте, що всі шляхи ведуть вас до здійснення мрії. Навіть якщо вам здається, що навколо вас відбувається якийсь треш або щось відбувається неприємне, якась втрата чи, можливо, ще щось, знайте, це все одно створено для вас. І ось це вміння довіряти світу, це є великий-великий навик, чого нас буде вчити цей світ наступні п'ять-десять років. Вміння довіряти світу. З однієї сторони, а з іншої сторони, тут включається навик номер шість. Навик номер шість буде говорити про те, що треба навчитися працювати своєю інтуїцією, своїм тілом і чути себе. Чому? Тому що ми з вами вступаємо, знову ж таки, в двадцять років нових технологій. Нових технологій, які будуть за нас дуже багато всього вирішувати. Нових технологій, які будуть все більше і більше володіти нашою увагою, нових технологій, які будуть вже мало відрізними від людей, нових технологій, завдання яких буде все більше здобувати нашу увагу, нашу енергію, і не завжди все те, що ми будемо бачити, буде приводити нас до найкращого результату. Так? І коли ми будемо вміти чути себе і розуміти, нам сюди чи не сюди, ми будемо розуміти, мені комфортно, некомфортно, що каже моє тіло, як воно реагує, так? А ми завжди отримуємо реакцію тіла, ми завжди отримуємо перший імпульс, так чи ні. Це завжди у нас є, просто дуже швидко підключається мозок і починає раціонально щось нам казати. От наше завдання, наш великий навик номер шість, це навчитися працювати з нашою інтуїцією, з нашою підсвідомістю, з тим, що є нашим внутрішнім навігатором. І в силу того, що зараз буде багато, просто мега багато різних трансформаційних подій, наведу приклад того, що у нас є дівчата, які живуть там в Харкові, в Києві, в Дніпрі, тобто дуже багато в Одесі, так? Тобто там, де час від часу, особливо зараз останній час, відбувалося багато різних подій, так, з прильотами пов'язаних. І мені пишуть, що от я в медитації відчула, що мені потрібно поїхати. Так? І от нам даються відчуття. Ми завжди відчуваємо, нам треба тут бути чи не треба тут бути. Просто не завжди ми можемо це почути. І от ваше тіло, ваша інтуїція – це є ваші маяки. Якщо ви навчитеся це слухати, якщо ви навчитеся це відчувати, вас будуть виводити з деструктивних подій, з того, що буде таке, ну, досить жорстко корекційне. Так? Чому і для чого відбуваються ці події? Чому хтось потрапляє, хтось не потрапляє? Тому що якщо ми подивимося на сценарій будь-яких катаклізмів, всіх там не найприємніших природних явищ, чи війни, чи ще чогось, завжди є люди, які в цих всіх історіях. Хтось знаходить свою другу половинку, хтось проживає найбільший досвід життя, який змінює його життя, хтось щось сильно втрачає, хтось гине, хтось втрачає здоров'я, хтось втрачає близьких, хтось росте в цьому всьому. Тобто ми розуміємо, що навіть в самих таких жорстких, нібито деструктивних сценаріях для кожного цей сценарій складається по-різному. І якщо ви будете перебувати на вібраціях вдячності, любові, це те, що дасть вам можливість, навіть якщо ви потрапите в якісь такі схожі сценарії, вийти з них з новим досвідом, вийти з них а, ну, з такою оновленою прошивкою і з набуттям чогось конструктивного для себе. Так? Тобто це буде для вас на благо відбуватися. Якщо ж ви будете перебувати в низьких емоціях, страху, злості, агресії, то, відповідно, ці деструктивні сценарії будуть до вас просто притягуватися. А в силу того, що ці деструктивні сценарії – це не слабкі хвилі, а сильні хвилі, ви це бачите, наскільки зараз сильні хвилі по всьому світу відбуваються, то, відповідно, якщо ми не будемо ні перебувати на високих вібраціях, ні чути себе, свою інтуїцію, своє тіло, то і будемо рухатися з розуму, будемо йти на поводу і будемо казати, що всі винні, то, відповідно, нас будуть коригувати. І може здаватися, що я говорю якимись суперрозумними речами, але світ завжди працює для нас. І як тільки ми починаємо співпрацювати з світом через те, що це дзеркало, і кожна людина, це, мабуть, навик номер сім, який я додам, навик номер сім, тому їх буде сім. Так от, якщо ми почнемо бачити своє життя як дзеркало, людей, які приходять в наше життя як дзеркало, і почнемо розуміти, що кожна ця людина грає для нас роль, кожна людина в будь-якому випадку слугує для нас вчителем, кожна ситуація, про що для нас говорить, якщо вона сталася, чому вона сталася, аналізуємо, розбираємо, так? Тоді, звичайно ж, ви станете людиною нового часу. І ось це є сукупність людей нового часу. Людей, які йдуть за серцем, людей, які живуть у співавторстві з світом, так? Тобто ми не нав'язуємо життю тільки так і ніяк, ось такі сценарії, ось такі мої цілі, мене не гребе, не хвилює, це має бути тільки так, і це важливо. Ми у співавторстві. Я розумію, що це моя відповідальність. Я співпрацюю з цим світом, розумію, що я створюю, чому я це створюю, на якій хвилі я зараз перебуваю, що я обираю зараз відчувати, куди я хочу прийти, яка моя мрія, що я обираю щодня робити, що я відчуваю по тілу, що я відчуваю по емоціях, так? Чи можу я себе почути в першу чергу, так? І, звичайно ж, що хорошого я роблю в цьому світі? Чи кожен мій день робить цей світ кращий? Чи, можливо, я його проживаю, проїдаю, просипаю, продивляюся в Інстаграмі, в Ютубі чи в Тіктоці? Що я роблю хорошого в цьому світі? Чим я щодня наповнюю цей світ? Якщо мене завтра не стане, чи втратить ще цей світ? Чи, можливо, нічого він не втратить і все, можливо, навіть краще стане, тому що я десь комусь отруюю життя, <laughs> чи собі отруюю життя, як по мінімуму, так? Тому задавайте собі ці запитання, тому що світу потрібні люди, які його доповнюють, які його розвивають. І для таких людей будуть ставатися можливості, заробітки, гроші, люди, стосунки. Все буде ставатися для людей, які роблять цей світ кращими, тому що це фактично люди, які живуть в співавторстві і хочуть зробити цей світ кращим. Тому, тому давайте я перечислю всі сім навиків, було шість, стало сім. І а, ви обов'язково запишіть, що вам відгукнулося, які два-три навика ви берете для себе на прокачку цього всього, або який інсайт у вас був. Отже, перше – це відповідальність, перший навик – відповідальність і стан співавтора. Так? Я відповідальний за те, що відбувається в моєму житті. Навик номер два – вмію працювати з емоціями, реакціями, і розумію і обираю, що я хочу відчувати. Навик номер три. Знімаю важливість і дивлюся з великого масштабу. А це зараз дійсно важливо. Так? Далі, навик номер чотири.
Вмію будувати власну стратегію і знаю, до чого я йду, чого я хочу в цьому житті взагалі. Не знаєте точно, напишіть великими мазками, як я хочу себе відчувати, як я хочу жити через рік. Пишіть в реальному часі. Навик п'ять. Гнучкості і довіри. Я роблю все, що від мене залежить, але далі я знаю, що для мене все складається найкращим чином. Навик номер шість. Відчуваю своє тіло, відчуваю свою інтуїцію, чую себе, взагалі слухаю себе, своє серце і зупиняю свій потік думок. Для цього дуже класно працюють медитації. І навик номер сім – це сприймаю світ як дзеркало. Вчусь з ним співпрацювати і розумію, що всі люди, всі події, все, що відбувається, відбувається для мене, для того, щоб я стала чи став кращим, для того, щоб це привело до життя моєї мрії. Якщо я цю мрію знаю і відчуваю. Якщо ж ні, то, а можливо, час зараз задуматися над тим, чого я хочу в цьому житті. Повертаємось до попереднього навику. Ну що, якщо вам сподобалося відео, і якщо ви додивилися до цієї точки, то швидше за все воно вам сподобалося. Чекаю від вас знаку. Хто ще не підписався, welcome, запрошую. Чекаю вас також в інстаграмі, в телеграмі. І взагалі, якщо ще не дивилися попереднє відео, дуже-дуже рекомендую. Якщо хочете зайти в поле змін і дізнатися про наступні програми, заповнюйте форму. Я дякую вам за вашу увагу і знаю, що у кожного з вас є максимально класний потенціал, який, можливо, вже частково проявлений, а можливо, ще чекає свого прояву. І кожен з вас може проживати життя власної мрії. Дякую вам безмежно. Пам'ятайте, що ви дуже талановиті, і кожен з нас є зіркою і може проживати найкраще життя своєї мрії. Розкриваємо наше серце, даємо більше вдячності, більше любові, і нехай все станеться найкращим чином в найкращий час. Дякую вам, до зустрічі в просторі змін.